Всім привіт! Мене звати Микита Вірич. Мені дванадцять років. Я хочу звернутися до Обухівського суду, щоб вони моє рішення теж враховували. Я хочу залишитись з мамою, тому що вона мене любить, поважає та розуміє. А батько мені каже неправду і змушує казати ти мамі неправду. І тому я хочу, щоб залишитись з мамою. І батько забрав із машини Ніколіну. Сейчас, секундочку. І не дає спілкуватись ні мені, ні мамі. Тому ну, наше з Ніколіною постійне проживання було на Київській сто двадцять три, шостий під'їзд, двісті тринадцята квартира. Ну, а так все.